Канікули не за горами. Це час, коли можна відпочити від навчання, втілити свої давні задуми в реальність, а також зробити те, що так давно хотілося. Однак зі зрозумілих нам причин може статися це. Це досить неприємна ситуація, але якщо ви думаєте, що без телевізора та комп'ютера вам не буде чим зайнятися, пам'ятайте про те, що ці винаходи з'явилися не так давно. І люди в минулому знаходили собі масу різних занять без електрики, без комп'ютерів та без телебачення. Це проєкт «ХНУРЕ підкаже», і сьогодні ми розберемося, чим розважити себе під час відключення електрики. Мене звати Євген, поїхали! В першу чергу займіться справами, які давно відкладали на потім. Час, що вивільнився через блекаут, найкраще спрямувати на давно відкладені справи, будь то прибирання, розбір речей або читання книг. Позбутися мотлоху можна за принципом Марі Кондо. Зараз розкажу як. Знаменита японка пропонує одним махом позбутися того, що здається вам непотрібним, а потім організувати зберігання речей, що залишилися. Щоб зрозуміти, зберігати річ або викинути, потрібно взяти її в руки і прояснити для себе, чи викликає вона радість. Всі речі Марі пропонує збирати у наступному порядку: одяг, книги, папери, різне та сентиментальні речі. Допоможуть у цій непростій справі різні пристрої для зберігання: коробки, органайзери, файли, кошики тощо. Зберігати одяг Кондо радить вертикально, а не чарками. Так він виглядає акуратнішим та компактнішим. Окей, з цим розібралися. Йдемо далі. Подбайте про своє тіло. Магія свічок поширюється не лише на кухню, а й на ванну кімнату. Влаштуйте собі спа-вечір. Прийміть ванну з ароматичними маслами або морською сіллю, нанесіть скраби, маски, креми та пінки, до яких все не доходили руки. Після ванни можна спробувати медитацію. Тиша та приглушене світло свічок допоможуть вам поринути у себе. Медитація дозволяє наповнити внутрішні ресурси, відновитись фізично та емоційно. Для цього потрібно прийняти зручне становище. Єдина вимога – зберігати спину прямою, а грудну клітину вільною, щоб нічого не заважало спокійному диханню. Розслабте тіло, а потім просто дихайте, розслабляючи один м'яз за іншим. Якщо ви новачок, раджу почати з коротких практик тривалістю 3-5 хвилин. Спочатку в голову будуть лізти різні думки та спогади. Це нормально. Згодом ви навчитеся повністю розслаблятися та входити у стан спокою. Прибрали усі речі, прийняли ванну, помедитували.
Так швидко їсти захочеться. Вечерю можна провести при свічках, стратегічний запас яких знайдеться, мабуть, у кожному будинку. М'яке приглушене світло розслабить, розташує до приємної розмови, а також дозволить обговорити.
Блін.
Що, світ виключить? А також дозволить домосідам, не поспішаючи, обговорити всі події дня, що минув. Використовуйте найкращий посуд та столові прилади. Прикрасьте стіл, і ви не помітите, як звичайна домашня вечеря перетвориться на святкову трапезу. Далі поради тим, хто віддає перевагу більш активному відпочинку. Займіться спортом. Якщо ви досить активна людина, можна зайнятися домашніми тренуваннями. Почніть з розминки. Постійте в планці, покачайте прес, розтягніться та пострибайте через скакалку. Можливо, вам так сподобається, що потім ви завантажите на свій смартфон детальну відеоінструкцію або додаток із тренуваннями. І наступне відключення світла ви зустрінете у всеозброєнні. Ідемо далі. Якщо погода сприяє довгим пішим прогулянкам, то відключення світла – це чудова можливість подихати свіжим повітрям. Поліпіть сніговиків, досліджуйте найближчі сквери та парки, влаштуйте зимовий пікнік з глінтвейном, покатайтеся на ковзанах або влаштуйте бої зі сніжками. Список речей, якими можна зайнятися взимку на вулиці, обмежується лише стовпчиком термометра. Якщо вдома зібралася компанія друзів, то можна розважити себе, розповідаючи у темряві страшні історії. Напевно, кожне місто може похвалитися місцями, яким приписують зв'язок з потойбічним світом. Можна полоскотати нерви, як у дитинстві, і викликати пікову даму. Для цього опівночі червоною помадою треба намалювати на дзеркалі сходи та запалити свічку. Далі слід тричі вимовити: «Пікова дама, прийди». Особливо вразливі люди стверджують, що після цього повинні лунати лякаючі звуки: стукіт підборів, сміх, а в дзеркалі може з'явитися силует, що рухається. В цьому випадку малюнок сходів потрібно якнайшвидше стерти, щоб пікова дама не вибралася назовні. Якщо такий варіант вам не підходить, то можна пограти в інші ігри. Якщо в будинку зібралася компанія з чотирьох і більше людей, можна розважити себе іншими, безвинними іграми, наприклад, мафією. У спрощеному варіанті гравці за допомогою жереба діляться на мафію і мирних жителів. Про жереб, що випав, знає тільки гравець. Мафія щоночі вбиває одного із сплячих мешканців міста. На ранок мешканці на підставі здогадів повинні з'ясувати, хто з присутніх є мафією.
Підозрюваного мафіозі вбивають.
У наступному раунді гравці знову засинають. Мафія перемагає, якщо зможе вижити, переконавши мирних жителів у своїй невинності. Наступна гра «Правда або дія». Гравці сідають у коло і крутять пляшку. Той, на кого вказує шийка, має обирати «правда або дія».
Якщо людина обирає правду, вона має відповісти на запитання одного з учасників. Якщо дія, має зробити щось дурне чи смішне за вказівкою інших.
Їдемо далі. Гра «Вгадай персонажа». Гравці сідають у коло і потай пишуть на папірцях ім'я реального чи вигаданого персонажа. Потім кожен із учасників передає свій папірець сусідові праворуч.
Гравець клеїть отриманий стікер на лоб і за допомогою питань, відповідати на них можна або так, або ні, намагається вгадати ім'я на своєму листку. Гра триває доти, доки всі не відгадають своїх персонажів.
Ну ось і все. Я сподіваюся, що цей випуск ХНУРЕПідкаже став для тебе корисним, і ти знайшов для себе заняття, яке тобі до душі. Якщо так, то вітаю! Тепер ти знаєш, як провести свій час із задоволенням і користю під час блекауту, а не просто спати, як ти робив це раніше. Тож підписуйся на наш канал NURE TV, став лайк цьому випуску та натискай на дзвіночок, щоб не пропустити найсвіжіші відео. І, звичайно ж, не забувай писати свої ідеї та пропозиції щодо наступних відео у коментарях. А з вами був я, Євген, журналіст студентського телебачення NURE TV. Щасливих новорічних свят! Па-па!